Останні два-три роки такої нагоди поговорити з владою про свої проблеми і почути конкретні обіцянки щодо їх вирішення працівники Рівенської станції швидкої допомоги не мали. А між тим їхній заклад нещодавно був акредитований за найвищою категорією, з чим їх і привітав цього дня начальник обласного управління охорони здоров'я Віктор Поліщук. Він також познайомив присутніх із завданнями, які збирається вирішити у цьому році обласне управління.
Одна із основних проблем, яку Віктор Анатолійович вже почав вирішувати, будемо казати так, це із тридцяти автомобілів поновлено п'ять нових красивих газелей, от, які адаптовані до системи роботи в місті. Ось. <clears throat> Але хотілося б, Віктор Анатолійович, щоб під вашим керівництвом і спільно ми разом все-таки постарались повністю змінити парк автомобілів станції швидкої допомоги і укріпити тим самим медичні установи, тому що ці автомобілі, які пройшли парк швидкої допомоги, ви знаєте, вони переходять в структуру медицини міста.
Серед інших завдань – забезпечення станції швидкої допомоги достатньою кількістю бензину, придбання нової системи радіозв'язку, що дозволить забезпечувати зв'язок безпосередньо із машини швидкої, а не через центральний пульт. У планах управління і підготовка комп'ютеризованого медичного паспорту обласного центру, складовою частиною якого стане станція швидкої допомоги. Окрім того, пан Поліщук порадив персоналу станції змінити свій зовнішній вигляд, замінити традиційні білі халати на якийсь спецваріант, який був би і теплим, і зручним, і кольору немаркого. Зрозуміло, що завдання, які поставив перед присутніми головний лікар області, без підтримки міської влади здійснити неможливо. Тому й було запрошено на зустріч міського голову Віктора Чайку, директора міського департаменту бюджету і фінансів Володимира Балицького та начальника міського відділу охорони здоров'я Ярослава Багіна. Віктор Чайка повідомив, що відтепер він, згідно з рішенням останньої сесії міської ради, буде особисто опікуватись медициною Рівного.
Я думаю, при всій скрутной ситуації фінансово-економічної ми можемо вирішити питання на уровні дев'яносто восьмого року приобретення цих машин. Я думаю, що ми можемо вирішити, вирішити питання комп'ютеризації. Я вважаю, що абсолютно недопустимо, щоб на сьогоднішній день ми не мали нормального зв'язку. І ті кошти, які сьогодні запропоновані на приобретення, я думаю, вони реально выполнимы, реально можна приобрести цю Моторолу, і ми будемо над цим питанням працювати.
Що ж до розробки нового варіанту форми працівників швидкої, то Віктор Чайка доручив її головному лікарю станції Євгену Мальчевському Ярославу Багіну. Зі свого боку, з боку облдержадміністрації, підтримку швидкій пообіцяв і пан Поліщук. Він, зокрема, зауважив, що для потреб цих закладів вже закуплено сорок авто, частина з яких буде передана і Рівенській станції. Що ж до реалізації решти завдань, то вони будуть виконані при тісній взаємодії самих працівників станції, міської та обласної влад.